Все, тепер точно полетіли дивитись топ-моменти з Укртвіча Назарето в пошуках бану. А реально 0,5х.
Французького
А я тільки зараз помітив, що в мене 0,5х, sorry.
бульдога. Один штука.
Ай, які хороші, як я люблю французів.
Привіт, чат!
Bonjour, bonjour.
Заряджений в 2 ночі. Я не пив Кока-Колу уже 3 години. Я відчуваю трішки недостаток сили, але заряд від вас мене переповняє.
Олег, це наша тема?
Я ніби розношу, ніби флешка Wi-Fi. Роздаю інтернет, роздаю силу, роздаю радість.
Це ужас не пити Кока-Колу 3 години ніби.
Ніби могуча сила, сила інтернету, сила мого світу, сила Житомира, it's believe. Щось там.
Ще й сила Житомира, Кока-Кола.
I can repeat it.
Блін, як він фрістайлить жорстко. Давайте я з вами, мужички.
Ішла <laughs> коза по полю і зустріла іншу козу. І сказала їй бе. А інша їй відповідає: прикинь, ти сама хотіла сказати.
Блін, ну це мені теж треба такий шарик, капець.
Все, пішов пісяти.
Це що, якесь весіляще?
Пішов пісяти, давайте за ним прослідкуємо. Ой, не було тут харківських туалетів. Що?
10 гривень, я що, багач?
Боже, 10 гривень туалет.
За рекорд, да. Буквально пару місяців назад поставили світовий рекорд по кубику, по збірці оцього, по кубику Рубіка. І поставив його китайський малий за 3 секунди щось там, 3:12.
Реально? А, китайський малий.
Прикиньте, 3:12.
Я подумав, що це ось цей чувачок поставив.
Це як мій секс. Оксана, як згадала, такий хороший спогад.
<laughs> Шкода Оксана.
Тоді ладно.
Мені здається, що це дуже хороший початок для того, аби вести інші соцмережі. Це прям хороший. Вова Лаврик, привітики. Це, коротше, ми дивимося топ-моменти Укртвіча. Сідай зручніше, приєднуйся, коротше, розполагайся як вдома.
Одне й те саме запитуєш. Це цей хрущик? Ой, не знаю, ні, це не хрущик, я не знаю, що це хрущ. Це хрущ.
О.
Футболка мокріє від кількості справ, що треба встигати робити та заперечує.
Нічого собі. Бля, я теж хочу. Отой судоми, мінус. А що це, що за мінус? Я теж хочу заспівати. Футболка України, яких зі справ, що там все зробити до вечора, музика пече, нормально спали, ну, до цікавий хаос, ходить навколо всі ті приречені, слова, все це не пробачає, проти чітко хрена, багато, що тисно тіло, не можу, лише роблю разом, і просто лупаю, до сліду, всі відкопав, зустрічати знову пробуде залізну черепа, справи, кликають судоми, додому, справи, тіло тома, справи, кликають судоми, тіло сходя, тіло міцніше в тому.
Як же ж хреначить той мужик? Емінем. Емінем десь посмакує в сторонці, коли є роля, ні?
Це дуже сильно.
Моя, обережно, хлопчата.
Ви розумієте, що зараз відбувається? Тобто, це я дивлюсь, як Роля дивиться відео, яке я вчора дивився. Тобто, я дивлюсь, як Роля дивиться кліпбейт шоу нарізки, коли я дивлюсь кліпбейт шоу нарізки, я зараз зламаюсь. Ось це на кліп і цим чувакам, поняли? Работаем.
Все, нарешті. Нарешті шиперінг від мене піде. Саня, дякую тобі велике. Дякую, дякую.
Давай, давай, давай.
Нова частина шиперінгу.
Залишила? І ми тут живемо на твоїх этих, мангалі на твоєму. На моїх патісонах. Олександр! Блять, ну бля!
А що він сказав? Що він сказав перед тим, як уронити?
І ми тут живемо на твоїх этих, мангалі
Мені жорстко почулось Алексоу.
на твоєму. На моїх патісонах.
Слухай, слухай, слухай.
Олександр!
А, улетел. А мені почулось Алексоу, поняли?
Блять, ну бля!
Хочете секса трошки?
Не, ну чел кайфує. Опять, ви замітили, знову Алексова одразу тільки залітає, одразу щось про секс.
Бать, вона солодка. Мені здається, я такої солодкої полуниці роки два не їла.
Ібрагім, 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 бля. Ібрагім, дай свою дубку.
Бля, чесно, при всій повазі, поняв, хочеться зробити ось тут не сабнуті, а йобнуті один. <laughs> Типу з 400.
Ібрагімушка, мій зайчик мій.
Ну, жорсткий чел, правда.
Ібрагімушка, мій зайчик. Іди сюди, іди сюди, іди сюди. Хочеш придушить мене? Давай, давай, давай. Да.
Бля, може я лор не понимаю, ну це ультра якийсь крінж.
Перелом. Сьогодні робив знімок, сказали, що перелом є. Ми запитали, а точно перелом, може тріщина? Він подивився на нас як на дебілів і сказав, а в чому, блядь, різниця? І ми такі, согласні. Так що, ну, перелом чи тріщина, там
Смокер робив прикольний контент, а потім люди почали дивитися, як він дивиться фільми, і я щось потужно прожав unfollow. Сумно.
точно є. Отака прям полоска на п'ятці, але він сказав, що сама частина ноги, коротше, набагато краще, ніж могло б бути. Щоб в мене тріщина була не на п'ятці самій, а вище, отам були б зайоби пізда, там і хірургічне втручання потрібне було б, там і зовсім інша процедура загоєння взагалі, і все, що треба робити з цією п'яткою.
Добрий вечір, Філіпчик, можеш так? Оп, оп, оп.
Ну, я там можу попробувати, але ти будеш мені ще більше всякого носити потім.
Боже, якщо у мене будуть не такі самі стосунки, <laughs> блядь. Це стосунки, які мені нахуй не потрібні. <laughs> Марія, просто дякую за підтримку. Влада, якщо в тебе тріщина на жопі, це загоюється, ну там треба втручання, але більш, напевно, не якимось предметом, ну хоча теж якимись предметами можна.
Диви, ще як можу, так. Оп, оп, оп.
А ти хочеш пристрибуй на інший бік.
Ніхуя.
На скелю, пристрибуй на скелю.
Бля! Ай! Сука, п'ятка! А інші канали, якщо дивитись, там нормально все? Маша не залагала, вона так і сидить.
Воно це вона під мишку, типу, провітрює, поняв?
Іваняк, я не ламав копчик. Ти знаєш, що таке копчик? Чого ти в мене про копчик питаєш?
Це маленький американський поліцейський.
Копчик — це в жопі. В мене п'ятка. П'ятка — це нога, це отут. Оце п'ятка. Копчик — це в сраці. Це в тузі, да. Тут що ти мене питаєш? Це до тебе питання в першу чергу. Що відчувається, коли воно ламається? Ми в підвалі ночували. І Марія, <laughs> не знаю, вчора гороха цього напіздячився. Марії тупо, блядь.
Подивіться на погляд Марії в цей момент. Мужичок каже, гороха напіздячився Марії, взагалі не смішно.
Тривожив нахуй кожні 5 хвилин, вона аж рипалась нахуй.
Я реально дергалась, блядь. Ще пишуть, блядь, їбуча балістика, нахуй, він як їбане, нахуй. Це піздець.
Це, блядь, зараз не видумка заради, блядь, сміху, це, сука, реальна історія.
Бабуся майбутнього міліонера?
Я не в курсі дела.
Що за непорядок?
Да я в офігі.
Блядь, реально Міша, нахуй.
Сука, опять любу рандомну бабу берете і називаєте її Мішей, блядь. Це піздець. Голос. Філіп, голос. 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 Давай красиво, громко. Филипп, покажи ему, как надо. Голос. Голос. Молодец, Филипп, на тобі. Голос.
Ніхуя.
Давай.
Вона вже зла на Філіпа, ця собака.
Да.
Я як до хлопця торкатися до піструнця, то я ручки грію об себе десь. Або об нього, а потім тільки торкаюсь. Бо, блядь, як зморщиться бідняга від тих моїх холодних рук, а в мене руки постійно холодні, як, блядь, в трупа.
Один. Два.
Дуже потужно, дуже потужно.
Делай, делай.
Бля, який жах.
Дай сюди мікрофон.
Давай, роби.
Ні.
Ну що сказати, Олежка? Розважаються ребята. Я, до речі, я ж теж, я ходив до Кирила на тренування, і навіть у нього є стрім десь зі мною. Типу, ну ми тоді жорстко відтренували. Типу, і навіть, я вам хочу сказати, в мене ж в інстаграмі навіть є пост, як я виглядав, я виключно тренувався по програмі Кирила. Типу, Кирилу огромніший респект.
Так не робити, я не можу робити вправо.
Добре.
Сядь сюди. Сядь сюди.
Куди ти відходив, щоб так це робити?
Та він сидів тут в кулачок це робив. Ой. Покажи, як ти їсиш морозиво.
Епсилон, пече неперевершений, маєте лишитись. Я наполягаю.
Я не розумію, чому коли я таку хуйню робив, No More Влад, всі казали, що це, бля, крінж, крінж. Зараз, типу, ну от, я не знаю, Хохомка для мене десь вважалась топом, бо в неї там, типу, середній онлайн вже там під сотку був. Зараз вони таке роблять. Я вахуя.
Я не про все поговорив.
Чат кліпайте на пам'ять, скидаю на весілля стака, коли Валік зробить пропозицію.
Настя.
А вона ж не почула.
Я давно хотів тобі це сказати.
Прикинь, реально зробив пропозицію на стрімі?
До 100 тисяч гривень. Ніхуя собі.
Ти бачив її погляд, ти бачив? <laughs> Та за 100 гривень я розпишуся з Надією тільки так. Ой, я сказав за 100 тисяч гривень чи просто за 100 гривень? Я щось в моменті <laughs> не зрозумів.
Чомусь монітор був весь в білих плямах. А може, це все ж таки не олів'є було? Але Женя мені доводив і доказував, що це по-любому олів'є. Можливо, я занадто довірлива особа, і мене наїбали.
Можливо.
Несете, бачиш? Зараз ми прям жорстко лупашимо.
Зараз вітер не туди.
Ну ти як цей, ти як
Бля, вони перевернуться?
Та я вже на ньому катався.
Давай разом будемо управляти.
А.
Каже, разом
Я вже завжди очікую, поняли, якогось перезавоза. що мужички десь перевернуться десь цей.
Так, я ніколи не буду грати в футбол, я ніколи не буду грати КС, я не буду грати в LoL, я не буду стрімити Deadlock до релізу, я не буду сосати хуй за 11 гривень донату. Дякую величезне за донат, дякую. Рома, блядь, я з тобою на рибалку не піду більше, я їбав.
Зі мною?
З Ромою. Рома. Я сказав Рома.
А мені теж Лума почулась, я думаю, вона тут до чого взагалі, думаю, що за булінг.
Да, не, давайте, давайте, попиздіть.
А ти що думав?
О, що, я ж знову ж таки, я ну, ні на кого зла не тримаю.
Я так хочу піти в паб на стрім, я не знаю, що ми не граємо паб.
Нормально, не переживайте, не переживайте, я вмію водити машину.
Хочете, сьогодні подивимось відос, потім жорстке шоу, потім жорстко паб. Придумав я мощно, мені здається.
Ну, звичайно, ви це закліпали. Коли я почала стрім і херачнула тіпа з базуки, дала по голові гарно з X3 там чи щось там ще, то ви це, звичайно, не волаю, як різана курка, ви кліпаєте. Добре, я вас записала в блокнотик маркером. Чекай.
Ніхуя собі звучок. Розмовляйте як на тебе. Телебачення, та-та-та. Ось так розмовляють на тебе.
Пока.
А вони несуться.
Це дуже хорошо.
Показую один раз. Ладно, не показую жодного.
Каже, показує один раз.
Мені пізда.
Якби це було реальне життя, чесно, пиздіть не буду. Я був би не проти, щоб мене виїбав Карлос Сайнс. Але він зараз позаду мене. Їдьте, діти мої. Ні, мене на гачок взяв якийсь хуйсос, блядь. Карлос Сайнс, блядь. Я проклинаю тебе, блядь, Карлос Сайнс.
Ти понял? Сука, він так говорить, ніби Волан-де-Морт Гаррі Поттеру в голову. Слухайте.
Чок взяв якийсь хуйсос, блядь. Карлос Сайнс, блядь. Я проклинаю тебе, блядь, Карлос Сайнс.
Ай, це дуже хорошо.
Безпеку. Алло. Я, блядь, я якби був твій начальник, я б тебе в'їб. Та пішов ти, блядь. Хто пішов, блядь? Я пішов, блядь.
Ніхуя, мужичок РП відігрує одразу за трьох персонажів. Ще й в кепці Обей.
Блядь. На, сука, блядь. Не порушувати пожежну безпеку, блядь. Не порушувати пожежну безпеку, я сказав, блядь. Ти пожежник.
Це коли сервер в GTA RP закритий і він в сюжетці почав відігрувати, чи що, я не розумію.
Нахуй, блядь. На, сука. Лежать отдыхать, блядь. На території пожежного відділку не курять, блядь. Пожежнику, блядь. Ти уволен, блядь. Ти уволен. Тікаємо отсюда.
Ось тут десь треба вставити лічильник, блядь. Поняли?
Блядь, поки нас не попалили.
Покажу. А що ти тут тасуєшся? Ти взагалі легал? Іди отсюда.
РП технічні роботи, стрімер. Я сам собі РП.
Господи, чого ви залізли на дах? Я зараз викличу копів. А, ні, я коп.
На даху я, на даху.
Злазьте з даху, сер.
А що це за гра?
Нелегал, провірте в нього документи.
Що це за Sims, блядь?
Ладно, надо вже їхати. Що йому? Блядь!
Так, Q, мігалки і Alt.
В руках.
Такий фейлік.
А це так завжди, коли Міша з'являється в паті, ну, про тебе нахуй забувають просто, да? Я правильно розумію.
Я возьму яблуко собі, блядь.
Блядь.
Баблю! Два, три.
Чуєте, типи, слухайте.
А я не ту кнопку нажав! Бля, я не ту кнопку нажав! Я там ми гарбузів набрали, піздець.
Гарбузи на деревах, да?
Да. Ти що, не віриш, бля? Гарбузів з дерев набрав.
Ой, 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 блядь, Скевич, городской. Ну не розбирайся, ну не лізь.
Ну не розумієш, що гарбузи на деревах ростуть, не берися, блядь. Я з села, а ти звідки, блядь?
Тебе ж не зукай. На своєму банані, нахуй.
Сабель, нахуй.
Та єбать!
Єбать там мінус. Улетів нахуй!
О,
бля,
Єбать, їх багато, до речі, грають в цей пік.
Бля, він тупо на корч попав.
Сука, він стояв, цю кожуру кидав мені нахуй 30 годин, блядь, і сам на ній улетів.
Стой, я не побачив, я не побачив, я не побачив.
Та єбать!
Єбать там мінус. Улетів нахуй!
О,
бля, він улетів тупо аж туди, нахуй.
Я тільки зараз зрозумів.
Сука, він стояв, цю кожуру кидав мені нахуй 30 годин, блядь, і сам на ній улетів.
Блядь, такий крінж.
А, прикольно, йолик.
Ну на, попи водички.
Давай, давай, я держу.
Дай руку! Дай руку!
Nice.
Да, дав. Ходи сюди.
Блядь, блядь!
Іваня! Зараз зробимо це, вони можуть...
Блядь!
Блять. Блять, як обидно.
Станьте, сука, блядь, рівно нахуй.
І цей в трусах.
Це я правильно розумію, все ж таки дійшли до Румунії, да?
На трубі можеш? На трубі можеш підіграти?
Я щас... Який хуйсос дудить, блядь, зліва.
Та куда? Чекай, чекай.
А.
Бля! Антон, я проїбав сумку!
Тут на таких мостах зазвичай цілуються.
Помилка, помилка, помилка. Ой, трошки помилка.
Який я єблан, блядь. Ах, я поцілувався, блядь.
Вони наповнюють воду! Це як раніше було перед телевізором викупали. Раніше перед телевізором ставили воду і наповнювали енергію воду. Типу, вода наповнюється енергією, я наповнюю вашу воду.
А, помазання, да?
І це зараз таке відбувається, ніхуя собі.
Ось ця штука.
Це як у Мунтяна, це, да, Кашпіровське 2.0. Це як Мунтян теж займається цим. Заряджаються. Заряди мені пиво. Пиво, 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 стань безалкогольним.
Я засуджую.
Грузить. Засуджую! Блять, я нахуй, все, я нахуй, я не нахуй, я ненавиджу. Ну чому все на світі хоче, щоб я забанився? Ну за що просто, я ж нічого не зробив такого. Та заткнись, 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 заткнись.
Знаєте, оцей от хлопці мене зрозуміють. Є така страва, називається холостяцька яєшня. Це коли ти підійшов до холодильника, відкрив холодильник, почухав яйця і закрив холодильник. Оце холостяцька яєшня.
Буду знати добре. Мені здається, не пахне. Точно не пахне футболка Лімон. <laughs> Добре, зі штанями це прям дуже добре.
Очі бризкає шампанське море, я напився, відпливаю, вже назад не відпускаю. Ти смієшся через сльози, бризкає шампанське море, я напився, відпливаю.
Та, ну, це хороший випуск такий прям. Прям на одному подиху пройшов, не?